Премудрість.
Першого соборного послання Петрового читання.
Будьмо уважні.
Улюблені, хто хоче життя любити і бачити дні добрі, хай збереже язик від лихого, уста від слів лукавих, хай ухиляється від зла і чинить добро, шукає миру і побивається за ним. Бо очі Господні на праведних, і його вуха звернені до їхньої молитви, лице ж Господнє проти тих, що лиходіють. Та й хто вам заподіє лихо, коли ви стали ревнителями добра? Бо коли страждаєте за справедливість, ви щасливі, погрози їхньої не бійтесь і не тривожтесь. Але Господа Христа святіте у ваших серцях, завжди готові дати відповідь кожному, хто у вас вимагає слова про вашу надію. Однак із скромністю та страхом, маючи добру совість, щоб саме тоді, коли вас умовляють, були осоромлені ті, які роблять наклепи на вашу добру поведінку в Христі. Ліпше бо, коли така вже воля Божа страдати, чинячи добро, ніж зло чинити, бо й Христос, що привести нас до Бога один раз, постраждав за гріхи наші, праведних за неправедних, хоч би був убитий тілом, хоч був убитий тілом, але оживлений духом, в якому він пішов проповідувати, і тим духом, що в темниці, тим, що колись були неслухняні, яких Бог довготерпеливо чекав за часів Ноя, коли будувався ковчег, в якому мало, тобто вісім душ урятувалися водою. Вас вже тепер спасає прообраз цього, тобто хрещення, в якому позбуваєтеся нетілесної нечистоти, але отримуєте добру совість у Бога через воскресіння Ісуса Христа, який, зійшовши знову на небо, є по правиці Божій, і якому підкорені ангели власті і сили. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя.